Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю вас, любі друзі, у Домі книги. У сьогоднішній передачі нас із вами чекає цікава зустріч із творчою та неординарною особистістю, літератором та митцем Іваном Лучуком, саме завдяки котрому ми можемо насолоджуватись читанням улюбленої поезії видатних авторів в укладених ним антологіях. Отож, дочекайтесь другої частини передачі. А зараз ми повернемося у стіни школи за учнівську парту у другий клас і будемо знайомитись із навчальною та методичною літературою, яка допоможе і дітям, і вчителям незабутньо і яскраво провести миті шкільного життя. У другому класі учні продовжують формувати свої читацькі, мовні, мовленнєві вміння та арифметичні і мистецькі також. Крім цього, у другому класі діти знайомляться глибше з різними навчальними дисциплінами. Отож, для того, аби найкраще укласти навчально-виховний процес у другому класі, потрібно звернутися до календарно-тематичного планування. У сьогоднішній передачі ми будемо оглядати літературу із предмету «Я і Україна», математики, образотворчого мистецтва та основ здоров'я. А наступній передачі ми звернемось до предметів українська мова та читання. Вивчення математики у школі розпочинається із основного підручника. Отож, можна запозичити матеріал із такого підручника «Математика». Тут в досить цікавій та оригінальній формі, і ще до того з ілюстраціями, подано різноманітну систему вправ та завдань. Формувати математичні та логічні вміння на уроках математики допомагає, звісно, система практичних вправ та завдань. Отож, їх можна знайти у таких робочих зошитах, зошит номер один і зошит номер два, де подано завдання від додавання до ділення. На допомогу вчителю видані ось такий конспект уроків з математики. Тут подано завдання логічного та арифметичного характеру і картки. Вивчення математики у школі не повинне бути складним та нудним. Отож, для того, аби всі були задоволені, можна використати ось такий посібничок «Математика з усмішкою». Це задачі про динозавриків. Спершу діти знайомляться із сім'єю динозаврів, а згодом розв'язують завдання та задачі про них. Ось, наприклад, одна задача звучить так. У динозавровій школі уроки розпочалися о дев'ятій годині, а закінчилися о чотирнадцятій годині. Скільки годин навчались динозаврики? У другому класі учні знайомляться із такими поняттями, як рух, швидкість та час. Отож, для того, аби закріпити ці поняття та вивчити нові, можна використати ось такий посібничок «Задачі на рух». Виявляється, що вивчати табличку множення також можна без нудьги. Як це зробити, знаю ось такий зошит «Таблиця множення без нудьги». Тут запропоновано цікаві прийоми вивчення таблички множення. Ось такому посібничку «Математика завдання» подано тридцять три картки на три варіанти. Саме такі зошити розвивають дітей логічні та пізнавальні вміння. Для виконання математичних завдань також можна використати своєрідний математичний тренажер. Попрацюємо на полях зошита. Учні не повинні переписувати умову якихось завдань у свій робочий зошит, а достатньо їм лише написати результати і згодом вклеїти вирізки із цього посібника.
Проводити контрольні роботи у другому класі потрібно нетрадиційним способом, для того, аби не викликати в дітей стресові ситуації. Отож, можна використати такий посібничок «Розв'яжи, розмалюй, перевір». Це бліц-контроль знань на зразок японських кросвордів. Перше завдання – потрібно зафарбувати потрібні клітинки, а друге завдання – перевірити свої результати у відповідях. Для контролю знань у другому класі можна також використати інші е, типу тренажери. Ось, наприклад, такі супер-бліц-контроль, е, частина друга, частина перша, а також бліц-контролі для поточного контролю знань та інші. Якщо в другому класі є робочі зошити для роботи у класі, то є також і зошити для контрольних робіт. Ось, наприклад, такий зошит для два варіанти. Потрібно лише розшити цей посібничок і отримати їх. Контролювати знання учнів можна також за допомогою спеціальних карток. В цьому посібнику запропоновані такі сімдесят чотири картки, які розвивають дітей пізнавальну активність. Для вчителів та для самостійної роботи учнів виданий ось такий посібник із математики, де вміщено задачі та тести. Завдання цього посібничка спрямовані на те, аби у дітей розвивалися обчислювальні вміння і цей процес автоматизувався. Вправи творчого характеру запропоновані також і в такому посібнику цікаві завдання з математики. Серед різноманітних завдань тут є розгадування ребусів, також математичні кросворди або ж математичні лабіринти та багато інших цікавинок. Курс «Я і Україна» належить до предметів українознавчого та природознавчого характеру. Отож, учні у другому класі можуть заглибитись у пізнання навколишнього середовища, а також свого рідного краю, свого оточення, своєї родини та рідної батьківщини України. Для цього можна використати ось такий робочий зошит, запропоновано цікаві завдання, ребуси, кросворди, загадки та добірку фольклору. Вивчення курсу «Я і Україна» забарвлять також і спеціальні посібнички. Це такі два е, зошити завдань, це творчі завдання та е, тестові завдання. Для творчих завдань потрібно помислити і е, включити свою фантазію, а для тестових завдань потрібно лише вміти дати конкретну відповідь. Для поточного і тематичного контролю знань із предмету «Я і Україна» можна використати ось такі навчальні матеріали. Це зошит для контрольних робіт «Я і Україна» з двома варіантами та картки «Я і Україна». Аби курс «Я і Україна» діти пережили дійсно глибоко і незабутньо, вчителі можуть використати ось такі конспекти уроків із цього предмету. Тут вміщено приклади різноманітних спостережень над природою, а також поради, як проводити екскурсію і взагалі як зацікавити дітей і навчити їх любові до навколишнього середовища. Особливе значення у другому класі має опанування азів образотворчого мистецтва. Мабуть, ніхто не заперечить, що діти вміють малювати, виконувати різноманітні аплікації та виготовляти, наприклад, щось із пластиліну. Отож, для того, аби навчання дітей було цікавим і урізноманітненим, можна використати такий альбом-посібник образотворчого мистецтва. Тут лише подано поради, як виготовити ту чи іншу аплікацію, а також запропоновано теорію мистецтва. Для вчителів також стане в нагоді ось такий збірник, де подано конспект уроків з образотворчого мистецтва. Тут запропоновано поради, як навчити дітей використовувати різноманітні техніки.
Цікавим у другому класі також є і вивчення предмету трудове навчання, адже саме в цьому предметі діти вчаться, наприклад, виговити, виготовлювати різноманітні предмети із каштанів, а дівчатка, наприклад, шиють якийсь одяг. Отож, для того, аби скласти систему навчання у цьому предметі, можна використати конспекти уроків. Починаючи з раннього віку, кожен повинен дбати про своє здоров'я, а також знати елементарні правила гігієни. У другому класі учні знають це, адже вони вивчають курс «Основи здоров'я». Для навчання в цьому предметі можна використати ось такий робочий зошит «Основи здоров'я», де подано спеціальні завдання із різних складових здоров'я – фізичної, духовної та соціальної. Також цікавою у цьому зошиті буде для дітей і вкладка, де подано інформацію про правила дорожнього руху та дорожні знаки. Ось ще один зошит, однак він уже для контрольних робіт, для двох варіантів. Також у цьому зошиті цікаво те, що крім того, що тут вивчається курс основи здоров'я, також і відведено місце для роботи над помилками. Для контролю знань учнів можна використати ось такі матеріали. Це основи здоров'я, тестові завдання та картки для поточного та тематичного контролю. У другому класі предмет основи здоров'я не належить до анатомічного чи навіть біологічного характеру, адже у ньому використовується дуже багато різних технологій. Ось, наприклад, у таких конспектах уроків для вчителів подано цікаві способи роботи на цьому занятті, наприклад, інсценізації, використання фольклору, а також ігор. Відомий український письменник, літературознавець та митець Іван Лучук не перестає сьогодні дивувати читачів напрочуд інтенсивною плідністю в галузі літератури. Всеукраїнське визнання та схвальні відгуки вже отримали його антології «Дивоовид», «Зелене око», «Літургія кохання» та «Біла книга кохання». Сьогодні цей ряд поповнився також антологією «Вертоград», а також антологією письменників про рідну мову свого «Не цурайтесь». У сьогоднішній передачі радий вітати автора цих унікальних антологій. Здравствуйте, пане Іване. І таке одразу перше питання. Звідки ви черпаєте стільки творчої енергетики, яка штовхає на світ все нові і нові видання?
Напевно, таким народився. Тож в мене бажання виникло ще в ранній юності, скажімо так, займатися літературою, бо я народився в письменницькій родині, це мене весь час оточувало. Звичайно, там в юнацький якийсь перехідний вік, коли в мене був, то в мене був спротив до цього, я думав, що ніколи за це братись не буду. Але якось так вибрав собі філологічну долю, от, і письменницьку долю, от, і весь час в цьому не тільки працюю, але і живу. І це мене, звичайно, не наштовхнуло, а просто спонукало до До цієї праці, зокрема до роботи над серією оцих поетичних антологій. Вийшла антологія української поезії двадцятого століття, українське поетичне тисячоліття, тисяча один вірш для дітей і так далі, і так далі. Окремо любовна лірика, окремо еротична. От, і ще є в задумах дуже багато антологій, деякі з них навіть вже підписані до друку, деякі маю здавати наступного, після наступного року, бо це дуже копітка праця, вона вимагає багато з енергії, ну, знань, освіти, смаку, там, всього комплексу цих якостей, яких, я надіюсь, мені не бракує. Як писав Ярослав Гашек, що цього вже досить.
Тобто читачі ще потішаться вашими двома антологіями. Однак, які творчі плани ви плекаєте? Приблизно про що вони будуть?
Ці антології будуть стосуватися е, української дитячої поезії. Це буде інша антологія, не «Зелене око», а «Зелені очі». Інша антологія української поезії для дітей.
Тобто інші письменники будуть, так, інші твори?
Тисяча один вірш. Е, там будуть дублюватися письменники, але твори в жодному разі. Тобто це буде ще один тисяча один вірш, який не дублюється з антологією «Зелені очі». Потім антологія паліндромії, це таких віршів, які читаються від початку до кінця, від кінця до початку, е, однаково. Це наша спільна з покійним Миколою Мірошниченком антологія. Ну і ще такі антології в мене е, поетичні від слова поетика, не від слова поезія, це е, письменницька критика про поезію, літературознавча думка про поезію, навіть літературні маніфести. Ну і лірика про, українська лірика про мистецтво поетичне – це ті антології, які зараз в мене в роботі і, ну, найближчим часом, тому що для книговидання якийсь рік-другий – це тісний час, з'являться друком видавництва «Навчальна книга Богдан».
Незважаючи на вашу зайнятість, особливо наукову, адже ви працюєте над докторською, докторською дисертацією, все-таки е, написання паліндромів, тобто це ваша художня творчість. От, як на мене, це дуже складна поетика їхня, і написання їх теж також складне. Як ви вважаєте, що потрібно для написання паліндромів, як ви їх створювали? Чи кожен зможе з поетів це творити?
Ну, далеко не кожен, тому паліндромістів так мало, і не, далеко не кожна мова придатна до цього, українська придатна. Та за останнє, я ще коли п'ятнадцять років тому захистив кандидатську дисертацію, то після того я паліндромів не писав, <laughs> такого, скажімо так, якщо, ну там декілька. У мене було тільки декілька спалахів таких, там в дев'яносто першому році, в дев'яностому, в дев'яносто першому, потім в дев'яносто четвертому, дев'яносто третьому, дев'яносто четвертому, коли я, я написав по декілька текстів, і так в сукупності вийшло на книжку, що цей корпус моєї паліндромії. Я не знаю, чи я буду повертатись до неї, чи ні, бо це справді воно жере дуже багато. Ніхто ж не повірить, що от напиши отакого віршика, а це ти, ти міг би написати, наприклад, книжку.
Слухаючи ваші розповіді, здається, що для літератора, мабуть, не існує вільного часу. Чи він у вас?
У мене купа вільного часу. Я там, ну, як вільного часу? Я не весь час літературу займаюся. Я з- веду дітей в садочок, привожу в садочку, там, е, х- вожу дітей ш- школярок вже на плавання, вожу найстаршу там на пласт, ходимо гуляти що- щодня фактично після садочку. Тобто я знаходжу, якщо це назвати вільним від науки, від літератури часом, то він, е, ну, вільно як такого там нема, що може, що я рідко коли можу собі дозволити лежати там і з- дивитися в стелю. Хоча і таке буває. Тобто, Е, От. Е, Робота насправді це завжди, як на мене, це переборювання ліні. Я ту лінь переборюю, але не, але дозволяю собі лінуватися. А ще більше лінуватися мені просто з, статус багатодітного батька не дозволяє.
Ви себе відчули би своєрідним творчим пророком. Е, яка була б українська література на ваш розсуд в майбутньому? Можливо, що гряде після постмодернізму?
Немає пророка у власній вітчизні. <laughs> Це, це важко, важко сказати, що після постмодернізму. Е, Постмодернізм, в при- в принципі, е, він не є панівним. Не є панівним. Це є е, один сегмент сучасної української літератури. Причому якраз в деяких випадках то є ліпшою і так далі. Е, Він не мусить бути за якоюсь схемою і так далі. Наприклад, я дивлюся про те, що от я писав в студентські роки, то це є, це є, це, це є теж постмодернізм. Тільки я по-іншому того слова тоді ще, мабуть, не знав, там по-іншому це називав чи припускав, що знаю.
Стильові ознаки літератури зараз, в даний час, які панівними і які будуть, можливо, в майбутньому найбільш відчутними?
Е, с- Важко сказати, які, які будуть. Мені б хотілося, я- яке було, щоб була така література з'являлася, яку б і я не розумів. От хтось мене не розумів, щоб з'являлося різне, цікаве, але щоб було т- талановите і так далі. І цікаве, знову ж таки, це не, не мусить зразу, що це тільки детектив, якийсь крімі, там, ще ж тільки воно цікаве. В принципі, цікаво. Я вкладаю в слово цікавість більше, щоб от мені або іншому літератору, ще, ще комусь просто, там далекому від філології чоловікові, чи з, щоб, щоб було це цікаво.
Добре, щиро дякуємо за розмову.
Прошу.
Побільше вам ваших літературних здобутків. Приїжджайте частіше в Тернопіль і тіште нас, читачів, своїми новими здобутками. Шановні телеглядачі, у попередній передачі я бажав вам, аби ваше життя було схоже до паліндромонів. А сьогодні бажаю вам, аби найблагородніші, найкращі та найяскравіші життєві миті ваші укладалися самотужки у антології, і ми могли відзеркалити їх у пам'яті, наче улюблену поезію. Отож, будьте щасливими, і нехай доля завжди усміхається вам.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.